Друзі, всім привіт! Тільки що буквально забрав посилочку для... <laughs> Ну, посилочку поршневу для свого китайця. Також прикупив декілька ще запчастин. Це буде розпаковка просто цього поршневої. Для 150-ки це 157 QMG. Так, 157. Друзі, почнемо розпаковочку. Так. Що його тут різати? З якої сторони? Опс. Як ви можете бачити, це SE чи SE. Точно не знаю, як говорити. Упс. ЦПГшка. Все є. Так. Бах. Ось така коробочка. Сподіваюсь, з правильної сторони. Знімаю G6 58,5 мм. Не пам'ятаю, скільки це, можливо, мало бути, начебто як 180 кубів. Так, у нас тут зверху лежать прокладочки. Під головку, під сам циліндр. О, ось такій упаковочці у нас іде поршнева. Красивій. З таким якимось капролоновим чи що, пластиковим накладкою, щоб гільза не погнулась, так як вона тут тоненька. Ось все. Вау. Круто виглядить з такими нестандартними цими, як це його, <laughs> ребристостями, не знаю, як правильно сказати. Отже, давайте будемо розпаковувати далі. Ось таке, що я говорю. Вставочка, щоб воно нічого там не погнулося. Так, кинули кольця. Маслозйомне збірне кільце трьохсуставне і два компресіонних. Стопори пальця, палець, поршень з такими насічками якимись. Доволі, не знаю, якісно вироблений. SR200 щось надпись. 58,5 мм. Цей поршень в діаметрі. Ось сама поршнева.
Поршень. Нормальненький, класненький. Ось така поршневушка. Начебто як оригінал, так як тут ось є їхній значок бренда. Давайте ж поміряємо, що у нас тут виходить. 58,5, так само. Якщо взяти стару, вона відрізняється. Трішки менша ребра, і за цього охолодження було теж гірше. Ми її візьмемо, поміряємо. 57,5. На міліметр менше. Навряд чи тут буде 180 кубів, але не знаю. А, це, напевне, теж не стандарт іде. Треба буде поміряти. Точно не знаю, скільки тут, якщо має бути, можливо, надпись десь знайду. І немає ніде ніякої надписі. Де я тут бачу? 58,5 просто. Ось така, друзі, вийшла розпаковочка. Ось така вона в маслі, щоб нічого не окислилось. Ось така, друзі, поршнева буде встановлена в мою 150-ку. Наступне відео, напевно, буде про відновлення головки, або я її буду замовляти, ще подивимося, що з нею. Так що, друзі, якщо не дивились попереднє відео по розбору цього мотора, зараз вам вилізе підсказочка. Нажимайте на її і дивіться, як я його розбирав. Наступне відео буде, скажу, відео 2 і все, буде зборка його. Повна зборка, можливо, поршень головки, але це не обіцяю. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. До наступних відео.